Щотижня лікарі Свеського центру первинної медико-санітарної допомоги виїжджають у прикордонні села громади, де залишається близько 750 людей, розповідає директорка закладу Олена Сенченко. У їхньому підпорядкуванні селище Свеса та ще 4 прикордонних села – Марчихина Буда, Княжичі, Микитівка та Орлівка.
Десь 30% людей виїхало. Але виїхали переважно мамочки з дітьми, літні люди, особи з інвалідністю, ті, яким не було куди їхати або ні з чим було їхати, вони всі залишились. Тобто є люди, яким потрібна допомога і зараз. І досить таки багато людей залишається на місці. З різних причин – фінансових, психологічних, але лишаються. Виїжджаємо раз на тиждень, телефонуємо фельдшеру, домовляємося про дату виїзду, вона інформує людей, і люди, які бажають проконсультуватися, отримати ліки, підходять на прийом.
Водій центру Андрій Ніжинець розповідає, що виїжджати доводиться у села, які розташовані за 3 кілометри від кордону.
Складності з дорогой. Самые большие. Дорог нет, есть направление. Тут заміноване узбіччя, есть не заміноване. А так дивимося вгору, нічого не літало.
До останнього часу лікарі були вимушені проводити прийоми у прикордонних селах без захисного спорядження, розповідає пані Олена. 2 тижні тому благодійний фонд «Українські брокери без кордонів» в партнерстві з Міжнародним комітетом порятунку в Україні забезпечив їх бронежилетами, касками та медичним обладнанням.
Безпосередньо під обстріли ми не попадали, але хочу сказати, що завжди чули відлуння війни. Практично кожен виїзд. Тому що Марбуда обстрілюється зі сторони ворога кожен день. Нам надали апарати для вимірювання тиску, турнікети, кет американські гарні, зарядні станції «Екофло» і два концентратори, які ми обладнали палату кисневої підтримки для наших хворих, і особливо коли пневмонія з помірною легеневою недостатністю, ми їх там успішно лікуємо.
Швидка допомога до їхнього села не доїжджає, говорить мешканка прикордонної Марчихиної Буди Ірина Панченко. Отримати екстрену допомогу можна лише в адмінцентрі громади Свесі, тому лікарі місцевої первинки для них важливі, додає жінка.
Я болею. Тут, понимаете, не одна болячка, тут болячек миллион. А до Свесы сейчас доехать, вот мне, допустим, нужно до Свесы доехать, 400-500 гривен надо заплатить, чтобы доехать с Марбуды до Свесы. Только Оле позвонила, через 15 минут Оля уже вот она. Она всегда, всегда приходит по первому зову. Это, я считаю, не только мне, помогает всем.
Приїжджають до них лікарі попри численні обстріли села, говорить Володимир Олійник. Сам же їхати з дому, додає, нікуди не планує.
По надобности не отказуйте, это їм щиро вдячні. І молодці вони, що була Ірина Владимировна, що Ольга Івановна, молодці. Їжджайте вже нікуди мені вже, і здоров'я не те. Куди їхати?
Тут на таблетках сидиш, тут на уколах.
За словами Олени Сенченко, через загострення ситуації лікарі оглядають хворих у прикордонних селах у своїх домівках, аби не збирати їх в одному місці. Домовитись про приїзд пацієнти можуть, звернувшись до сільського фельдшера або безпосередньо до свого лікаря. Олександр Соломко, Суспільне новини, Сумщина.